Урок одинадцятий. Громада. Жодна людина не існує сама по собі. Від народження ми є частиною певних спільнот – сім'ї, міста чи села, школи. Наші спільноти є частиною більших об'єднань, зокрема територіальних громад. Хоча територіальні громади як адміністративні одиниці сформувались в Україні нещодавно, традиція об'єднуватись для вирішення спільних важливих питань у наших предків існувала дуже давно. Земля, ліси, пасовища спільно використовувалися всіма членами громади. Жителі сіл і міст спільно організовували захист своїх населених пунктів від ворогів, охороняли порядок та спокій мешканців, займалися створенням шкіл, допомагали старим і немічним людям. Сучасна територіальна громада, згідно закону України про місцеве самоврядування, це добровільне об'єднання жителів кількох сіл, селищ, міст, що мають єдиний адміністративний центр. Чому ж виникла потреба у створенні такої ланки адміністративного устрою? Бо самі мешканці громади краще знають та відчувають місцеві потреби та можливості. Тому саме вони самостійно вирішують питання розвитку своєї території, будують дороги, школи, лікарні, реалізовують проекти з організації дозвілля дітей та молоді, шукають шляхи відкриття нових підприємств, створення робочих місць. Громада старається піклуватися про благоустрій та добробут своїх мешканців. Успішна громада – це та, жителі якої активно долучаються до спільних громадських ініціатив, посадити ліс чи парк, прибрати сміття, допомогти стареньким чи стати волонтером. Це внесок у розвиток своєї малої батьківщини може зробити кожен із вас. Тож подумайте і наведіть приклади справ, які здійснені силами вашої громади. Учасниками територіальної громади є всі люди, які проживають у її межах. Це єдина вимога. Інші індивідуальні характеристики та особливості, такі як національність, колір шкіри, релігійні переконання чи мова, ніяк не впливають на можливість жити у громаді. Всі ми є абсолютно різними і абсолютно рівними при цьому, бо нас об'єднує одна характеристика – ми люди. Територіальні громади за чисельністю осіб є відносно невеликими утвореннями. При вирішенні важливих питань чи проблем, щоб подолати розбіжності між членами територіальної громади, організовують збори, громадські слухання, подають індивідуальні та колективні звернення, електронні петиції. Таким чином реалізуються інтереси всіх членів громади. Думка всіх повинна бути вислухана і врахована, однак втілена буде та, яку підтримає більшість. Ваша шкільна спільнота – це теж громада. Учні, вчителі та батьки взаємодіють між собою і забезпечують ефективний процес навчання.
Повага до особистості, людяність у стосунках, чіткі правила, які ніхто не повинен порушувати, є запорукою порядку та процвітання колективу. Дієвим також є і шкільне самоврядування, бо, залучаючись до організації та управління освітнім процесом, учні вчаться приймати рішення, бути активними, усвідомлюють принципи та важливість демократії. А що ж таке громадський простір? Громадським простором є все те, що не перебуває у приватній власності, є загальнодоступним. Це вулиці, парки, газони, сквери, площі, дитячі майданчики, пляжі тощо. Громадський простір є місцем, де ми відпочиваємо, розважаємось, навчаємось чи весело проводимо час з друзями. Тож поміркуйте, яким кожен із вас хотів би бачити громадський простір. Думаю, що в першу чергу комфортним та сучасним. Тож, щоб цього досягти, потрібно дбати про безпечність, доступність, впорядкованість цієї території. Адже громадський простір не належить нікому і водночас є власністю всіх. Тож саме від кожного з вас залежить, в якому просторі ви обираєте жити.